Кількість безпритульних собак на вулицях міста турбує ужгородців. Місцеві мешканці зазначають, що собаки були постійною проблемою міста. Проте саме зараз їх кількість значно збільшилась, тому містяни самостійно намагаються зарадити ситуації.
Їх не має бути, безпритульних собак. Є е, притулок, я час від часу туди відвожу щось для котів, для собак.
Серйозна проблема, бо у нас була ситуація, ми з Декою гуляли ось там, от там, де знаходиться міст, да, пішохідний, і на нас налетіла собака. Ну, щось схоже було на вівчарку чорну, чорного кольору. Налетіла і почала її кусати. Я спочатку думала, вона просто підбігла там понюхати, подивитися, ну, не знаю, познайомитися просто. А вона налетіла, почала її гризти. Якби не люди, то
Проблему помічають навіть гості міста.
Ми тільки приїхали, але кілька я вже бачу, да, дуже сумно.
Навіть на перший погляд безневинні собаки можуть становити значну небезпеку, адже вони, як і будь-які тварини, потребують догляду та вакцинації, наголошують ветеринари.
Тварина не має іншого виходу, і вона часто густо дичавіє і починає бути агресивною. Попадаючи у е, таку сущність, тварини е, перехворіють, і часто густо е, це в першу чергу паразитарні захворювання, а подеколи і багато випадків інфекційні хвороби, такі як сказ. Це гостра небезпечна хвороба вірусна, яка несе загрозу не тільки для тварин, але є спільною для людей.
Питанням безпритульних собак активно займаються волонтери та створюють для тварин спеціальні заклади, наприклад, місцевий притулок «Барбос». Але місця для тварин у таких закладах завжди бракує.
Е, Котиків у нас е, близько сорока, собак десь двісті, одна хрюшка, переселенець Харкова, двоє коників, двоє кізоньок. Ті тварини, які проживають у нас на притулку, у них дуже погані біографії. Буває, викидають нам у поле, бувають е, такі тварини, що ми їх підбираємо з вулиць, когось збила машина, когось е, викинули люди. Е, Нас дуже підтримує е, населення міста Ужгорода. Також у нас є іноземні партнери, які підключилися до допомоги під час війни. Е, Дуже багато, дуже-дуже допомагають прості люди. Хтось приносить маленький мішочок корма, хтось машинами цілими привозить.
Міська рада відмовилась давати коментар нашим журналістам з приводу цієї проблеми.